Сьогодні розглянемо тему переговорів, а саме позицій. Що таке слабка позиція, жорстка і в чому відмінність від сильної? Чи можна в ході переговорів не просто схилити опонента на свою сторону, а зробити так, щоб він сам цього захотів? Що ж таке позиція у переговорах? Це те, що поєднує в собі все: і сформовану стратегію та кроки, і переваги вашого продукту, і фундаментальне розуміння, чому варто купити саме у вас. Також це ваша підготовка та аналіз конкурентів, це ваш стан, в якому ви нічого не просите, а клієнт погоджується. Позиція – це комплекс опор, на які ви спираєтеся впродовж перемовин. У цьому відео розберемось, як не попасти в слабку позицію, як зайняти сильну позицію, щоб виграти переговори. А також ви отримаєте конкретні фрази, кроки, які ви можете впровадити вже сьогодні-завтра. Тому додивіться до кінця. Як часто вам доводилося чути про жорстку позицію у переговорах? Чи варто займати таку позицію? Так, якщо ваш товар унікальний і у вас дуже міцна позиція. Уявимо ситуацію, де клієнт дуже хоче купити, але робить вам повторний дзвінок і каже, що йому не підходить ціна. Ну і починає торгуватись, але ви не ведетеся на це. Ні на які поступки йти не хочете. Ціна залишається незмінною. Це жорстка позиція. Причинами такої позиції може бути наступне. Ви впевнені в перевагах свого продукту над іншими продуктами та конкурентами. У вас немає ніяких проблем з кількістю клієнтської бази, та навіть банально, але як варіант, вам просто не хочеться вести комунікацію з тою людиною. Але ця позиція може бути програшною у випадку, якщо на ринку є вже такі товари або аналоги. Вам не потрібно бути жорстким чи не жорстким. Ви можете бути лідером у переговорах, вести переговори, щоб ви були ведучим, а клієнт тим, кого ведуть. Як в танцях, партнер веде партнершу. Психологія продажу та переговорів – ви ведете розмову, ви ведете опонента. Це перший принцип переговорів. Тобто веде той, хто лідер, він сильний, партнер сильний, а той, кого ведуть, слабший. Тому, скажімо так, сильна позиція – це коли ми знаємо, що ми хочемо, і ми даємо зрозуміти клієнту, як воно буде, і клієнт це приймає. А слабка позиція – це коли ми бігаємо за клієнтом, коли запитуємо, ну що ви там, почитали нашу комерційну пропозицію? Коли ми йому по 10 разів телефонуємо, коли наш тон голосу, він такий, типу, добрий день, а вам зручно розмовляти, є пара хвилинок. Тобто, коли тон показує, що ви хочете сподобатись і боїтеся не сподобатись, ви вже ризикуєте програти переговори та розгубитись. Що таке слабка позиція? Коли ви щось просите у клієнта. Будь ласка, передзвоніть мені, я чекаю вашого дзвіночка. Будь ласка, все, що, будь ласка, зробіть для мене, це прохання. На прохання можна відмовити. Це ж не державні органи, які вимагають, чи закони, це переговори, тому ми не можемо ані вимагати, ані просити. Тому перевірте те, що ви кажете. Ви прохаєте, ви вимагаєте або домовляєтесь. Це різні речі, не плутайте. Якщо у вас щось середнє, ви, наприклад, аргументуєте, то як перевірити, сильна у вас позиція чи слабка?
Якщо ви аргументуєте і ви розмовляєте більше клієнта, ви теж ризикуєте впасти у слабку позицію, тому що той, хто більше розмовляє, той показує, що йому більше потрібно, і саме тому він може програти. Розкажу, які фактори впливають на позицію у переговорах та що таке золота техніка мовчання, яка підсилює позицію. От згадайте, коли ви або ваш менеджер у розмові з клієнтом розмовляли багато і не переконали клієнта. Можливо, ваші аргументи були залізобетонні, але клієнт був необізнаний, не зрозумів вас і не купив. Клієнт помиляється. Тоді це клієнт дурак, що не зрозумів. Чи ви або ваш менеджер не знайшли ключ до серця клієнта? І якщо ви розмовляєте більше клієнта, то ризикуєте зайняти слабку позицію, бо намагання бути максимально переконливим показує, що вам потрібно більше, аніж опоненту. І ви вже десь це чули, що однією з задач по переговорам це зробити так, щоб клієнту було більш потрібно, аніж вам. Впевнений, що у кожного є в досвіді, коли ми прохали, були у слабкій позиції і це спрацювало. Але як ви себе почували? Бувало таке, що ви вигорали та не було задоволеності від зароблених грошей. Що ж впливає на вашу позицію у переговорах? Є така добре відома техніка мовчання. Наприклад, якщо ви прийдете до директора заводу, який проводить тендер на закупівлю обладнання, або клієнт, який відкрив 10 вкладок у браузері і обирає собі пральну машинку, він вже знаходиться у сильній позиції, тому що він обирає. І коли йому будуть розказувати, всі будуть щось продавати. Що директор заводу, що клієнт, який обирає собі якусь побутову техніку, будуть мовчати і слухати, як ви переконуєте, як ви намагаєтеся танцювати перед клієнтом, як ви намагаєтеся сподобатися. І клієнт це бачить, і він мовчить, і він вже в сильній позиції, тому що він обирає. Уявіть, що ви клієнт, і я вам кажу, я так розумію, що ви обираєте пральну машинку. Так? І ви кажете так. Перед тим, як я вам розкажу, які машинки є і щоб це було в бюджеті, по функціям, дозвольте, я задам вам декілька запитань. Все, ви вже захопили ініціативу. Клієнт погоджується і далі задаємо запитання. Скажіть, будь ласка, що повинна робити дана машинка? Запитуйте, який може бути бюджет, задаєте інше запитання. Далі так зване анкетування припиняєте і переходите до мотивації, щоб виявити, що клієнтам рухає. Тобто, яким чином поміняти позицію? Бути лідером, більше слухати. Коли ви задаєте запитання, воно коротке, і після нього ви мовчите. Ваше запитання триває 10 секунд, а клієнт розказує на 30 секунд, на хвилину, на дві. Все, у вас вже більш сильна позиція, тому що клієнт більше розмовляє.
Інше питання, якщо клієнт каже не те, що ви хочете чути. Якщо це для вас важливо, як зробити так, щоб ви чули те, що хочете, напишіть коментар або особисто мені в контакти в описі під відео. Бувають і інші випадки, де клієнт має сформовану сильну позицію ще на початку переговорів, бо знає, що шукає. Наприклад, на тендері вас віджимають по ціні, хочуть отримати кращу для себе вартість і кажуть: якщо ти продаєш нам не за мільйон, а за 800 чи 900 тисяч, то ми купимо у тебе, а не у твого конкурента. Бувають такі тендери, де у них вже заздалегідь продумана сильна позиція. І якщо у вас немає ніяких переваг, то вам буде зовсім непросто зайняти сильну позицію. Але якщо у вас обладнання, у якому є перевага, що допоможе клієнту більше заробити, зекономити час, або не буде ламатися, і всьому цьому є докази, то ви кажете так. Чи правильно я розумію, що вам важливо, щоб було не найдешевше обладнання, а щоб воно потім не ламалося, з'їдало менше електроенергії? Я правильно вас розумію? І клієнт каже, ну так. І ми продовжуємо. І також важливо, щоб вартість експлуатації не була більше, ніж ви хочете витратити за наступні 2 роки. Це так? Що клієнт скаже? Так. Якщо клієнт каже так, ми кажемо для того, щоб розібратися, яка буде економія, чи бачили ви у комерційній пропозиції такий-то пункт. І називаєте номер пункту, і в цьому пункті, до прикладу, є якийсь патент, перевага, вигода. Ми запитуємо клієнту, типу, що ви зрозуміли про перевагу? Тобто, бачите, ми знову задаємо запитання, ми знову ведемо розмову, ми фокусуємо клієнта на перевагах, запитуємо, що він зрозумів, і мовчимо. Ми робимо так, щоб клієнт пояснив сам собі нашу перевагу. Якщо він не прочитав або не хоче читати комерційну пропозицію, ми клієнта запитуємо так. Скажіть, будь ласка, ви плануєте занурюватися, чи вам важлива тільки ціна, а якість не так важлива? Клієнт скаже, ну, звісно, якість важлива. І далі ви можете аргументувати через метафору. Звучить вона так. Скажіть, будь ласка, ви звертали увагу на пункт 3.3 у пропозиції? У ньому є така-то вигода. Наприклад, там такий-то запатентований елемент системи, завдяки якому, якщо один двигун ламається, включається інший, як у літаку. Ви знаєте, чому у літака два двигуна? Якщо один двигун перестане працювати, літак може летіти на іншому двигуні. Тому і у нашій пропозиції це попереджено. Ось така техніка. Тобто ви наводите метафору і в кінці знову запитуєте клієнта, щоб клієнт підтвердив, що дійсно для нього важливі ті або інші речі. Або ж знову так і повертаємося до прикладу з пральною машинкою. У ситуації, де ви або ваш менеджер продає її жінці чи чоловіку, ви кажете так.
Я правильно розумію, що пральна машинка має бути бюджетна. До 15 тисяч гривень вона має бути надійна і не глючити, як ваша попередня машинка. Ну, якщо у нього глючило, клієнт скаже так. Ви кажете далі. Є три варіанти. Варіант А, варіант Б, варіант С. Який вам більше подобається? І клієнт називає той, який серед цих варіантів є більш вигідний йому, ніж інші. А якщо клієнт каже, я пізніше подивлюся, чи я подумаю, ми кажемо, звісно, потрібно розібратися. Я так розумію, це ваш перший дзвінок до компанії, яка продає пральні машинки, так? Ну і клієнт каже так. Або кажемо ні, і ми тоді дізнаємося, що він ще там знає. Продовжуємо так. Для того, щоб я відправив вам інформацію, я надішлю вам в Viber чи в Instagram, скажіть, будь ласка, для вас важливіше у машинці це функція А чи функція Б? Це бюджет, ціна, чи все ж таки така-то функція? І називайте цю функцію. Тобто, що ви робите? Ви продовжуєте задавати запитання. Ось як поміняти позицію і почати робити так, щоб клієнт почав усвідомлювати, чому з нами цікаво. Підсумовуючи, сильна позиція у переговорах ґрунтується на підготовці заздалегідь, на гарному знанні продукту і завдяки навичкам переговорів. Ви можете зайняти жорстку позицію, а можете просто стати лідером, перемовником, який веде клієнта, і клієнт погоджується. Чому? Тому що ви його вели і задавали цікаве запитання. Тому що клієнт відчуває себе як турист. Згадайте, коли ви були на екскурсії. Ви розслабляєтеся, коли вас гід веде. Він ведучий, а ви той, кого ведуть. Тим самим ви можете розслабитися і насолодитися екскурсією. Вам допродають якісь там сувеніри, ви все купляєте, а все чому? Тому що туркомпанія та гід зайняли лідерську позицію, вас ведуть, везуть, створюють комфорт. Якщо хочете розібратися глибше, якщо ви хочете протренувати вашу команду, зробити репетицію успішних переговорів, щоб мільйони чи тисячі доларів прийшли вам на рахунок, а не вашим конкурентам, напишіть мені у особисті у Telegram чи Instagram, або реєструйтесь по посиланню в онлайн-академію, щоб подивитися корисні відеоуроки. Контакти в описі під відео.